Кожен українець вже майже рік і 8 місяців починає день однаково, гортаючи стрічку новин.
Так, але пересічний цивільний не завжди розуміє, про що йдеться у воєнних зведеннях. В чому важливість того чи іншого напрямку, що насправді відбувається і на що чекати.
Перш ніж передати слово експертам, які пояснять важливість Бахмутського напрямку у цій війні, хочу дещо запропонувати. Додати ще одну традицію воєнного часу. Дізнався новини – задонатив.
Ось, ну, багато хто з наших співвітчизників саме так і робить. Це вже такий принцип, спосіб життя.
Угу.
І низький уклін, і подяка кожному за це. Долучаємося.
Так.
Місто символ. Місто болю та важких боїв. Бахмут. Сили оборони України на підступах до міста. Звільнено Андріївку та Кліщіївку. Яка ціна наступу? І чому Бахмутський напрямок дуже важливий? Стабілізаційний пункт неподалік Бахмуту. Сюди звозять поранених з поля бою. Усі в різному стані. Медики тут працюють цілодобово, без перепочинку.
Зараз відбувається штурм. І ми все зробили на отлично. Все добре. Ну, трошки у нас ранених, але нічого, без цього ніяк.
Наша, наша.
Федя, Федя, студенту на зв'язку.
О!
Федя просить його зараз не турбувати, він дуже зайнятий. Я зрозумів. Через скільки?
Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Слава нації! Смерть ворогам!
Та селом це можна назвати виключно на карті. Фактично, це нічого, зруйновані хати та згарища. Те ж саме можна сказати і про сусідню Кліщіївку.
80-та бригада ДШВ, 5-та окрема штурмова бригада славетна 95-та та об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють», Кліщіївка, молодці.
Ворог не полишає спроб захватити місто знову. Працює всіма можливими засобами вогневого ураження.
Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля.
Яка дає силу і перевагу насамперед для артилерії.
Біля Кліщіївки останні панівні висоти на декілька кілометрів від них на схід тільки низина. І навіть траса 0513, основна логістична артерія, яка йде з Горлівки на Бахмут, вона знаходиться в низині.
Підрозділи можуть страждати від нестачі різного виду постачання. Ну, наприклад, день-два без води в гарячу, в жарку погоду це дуже складно вести бойові дії.
Все, все, все. Занимаем тут.
Наступ сил оборони триває навколо самого міста. Основні бої нині точаться на залізниці біля Бахмуту. Для російської армії місто фортеця стало пасткою.
Росіяни в другій половині 2022 року фактично втратили наступальний функціонал ведення наступальних дій по широкому фронту. А вони могли собі дозволити наступальні операції виключно по якимось вузьким напрямкам або по окремим локаціям. Зараз, в другій половині 2023 року, вони втрачають функціонал оборони. Вони не можуть тримати оборону.
Бо фланги дають Збройним силам України перевагу. Дороги на окупованій частині Донбасу, які й так під ударом, прострілюються глибше і дронами, і артилерією.
Дозволить нам у подальшому більш зручніше просуватися в глибину порядків противника і також завдавати більш точних та більш глибших вогневих ударів, використовуючи різні артилерійські системи, FPV-дрони та інше наявне озброєння, яке у нас є.
Наступ на Бахмут росіяни почали навесні минулого року. За задумом кремлівських воєначальників, це мав бути стрімкий прорив до невеликого міста на Донбасі. Та росіяни під час штурму зазнали колосальних втрат.
Бахмутський напрямок – це такий, знаєте, вже став кладовищем для російської армії. Там був знищений підрозділ Вагнера, там зараз отримали по зубам 72-га бригада від 3-ї штурмової. Зараз продовжують отримувати і ахмадівці, і ГРУ, і всі решта. Тому для них це стане таким загальним кладовищем, і вони запам'ятають це на всю свою історію.
І Україна теж назавжди запам'ятає бої за Бахмут, бо для нас це війна за справедливість, за правду і за свободу. І з кожним звільненим метром нашої землі віри в наші цінності тільки більшає.